Шановні гості, шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України! Королівство Бельгія на парламентському рівні визнало Голодомор в Україні 1932-33 років геноцидом українського народу 9 березня 2023 року. Я маю честь запросити до слова вельмишановну голову Сенату Королівства Бельгії пані Стефані Д'Оз. Я хочу особисто подякувати Стефані Д'Оз за прийняте учора рішення Сенату, що засуджує депортацію українських дітей.
Mr. Speaker, dear Ruslan, speakers of parliaments, dear members of parliaments, dear friends.
Пане голово, шановний пане Руслане, шановні голови парламентів, члени парламентів, дорогі друзі.
There are actually no words, no words to describe how deeply I respect you, how much I look up to you, to you and all the brave Ukrainian heroes fighting every day for this country.
Тут немає слів, бракує слів на те, щоб змалювати те, як глибоко я вас шаную, як я на вас рівняюся, рівняюся на вас і на всіх сміливих українських героїв, що на щодень б'ються за свою країну, за свою землю.
In the face of brutal evil, trying not only to destroy a country, but also everything you stand for, everything Europe stands for, you stood up in defense.
Перед лицем надзвичайного грубого зла, що намагається не просто зруйнувати країну, але також і все, за що ви до чого ви змагаєтесь, до чого змагається Європа, і ви боронитеся.
And we will be forever be indebted to you.
А ми будемо завжди вам зобов'язані.
And I thank you so much, dear Ruslan, for the opportunity of letting me say this directly to you.
Я хочу, пане Руслане, вам подякувати за нагоду звернутися до вас безпосередньо.
Today is a day of remembrance, but this is also a day of inspiration and hopefully a day of hope for the future.
Сьогодні день споменів. Сьогодні день також і натхнення, і сподіваємося, що він дасть нам надію на будучину.
Almost a century ago, the Kremlin tried to wipe you off the map by staging a genocide.
Майже століття тому Кремль намагався згладити вас з світу через геноцид проти українського народу.
The world stands together in saying, never again.
Світ тепер каже, більше такого не буде.
Today, when the Kremlin once again tries to wipe off the map, we keep that promise.
Сьогодні, тепер, коли Кремль знову намагається згладити Україну за світу, ми дотримаємо своєму обіцянки.
We say, never again. We stand with you.
Ми скажемо, не буде цього.
And just like a century ago, when the killing stops, you will come back stronger, stronger than before.
Ми поруч із вами, пліч-опліч. І коли вбивство припиниться через перемогу, ви вийдете з тої перемоги сильніше, ніж дотепер.
In times like these, it becomes clear that we all have a responsibility in upholding the values of peace, the values of democracy and freedom.
І ми всі розуміємо, що ми всі маємо відповідальність за те, щоб підтримувати цінності миру, демократії, свободи.
And when I first saw the images of death and destruction in February of 2020, I really felt powerless.
І коли я вперше бачила образи смерті 22 року, лютневі картини, вбивство, руїни, що я могла робити в своїй маленькій далекій Бельгії?
What could I do? Far away in little Belgium. But just as soon, I also saw the men and the women behind your soldiers, keeping the country afloat, tending to the wounded, foreign, or simply getting up In the morning and go to work.
Я бачила чоловіків і жінок, що підтримували ваших вояків, щоб країна трималася, допомагали пораненим, І просто дехто прокидався вранці і йшов знов на свою працю, щоб підтримати країну перед лицем потужного зла.
One good person in the face of a massive evil is powerless, but a lot of good people can bring down an empire.
Одна людина може не вистояти, але разом гуртом можна завалити цілу імперію.
There are many stories in this war that really break my heart, like what happened to Dimitri.
Є речі, що мене засмучують до глибини душі.
He was abducted 2 years ago at only 15 years old.
Ось Дмитро. 15 років було, 2 роки тому його всиновили.
The Russians took him away. They told his parents he was sent to a recreation camp for a couple of weeks to escape the horrors that they themselves started.
Росіяни забрали і сказали батькам, що на кілька тижнів везуть його до відпочинкового табору.
His parents, of course, they tried to stop them, but they had no choice.
Відпочинок від того жаху, що вони самі почали. Батьки намагалися перешкодити цьому, але не мали на те ради і ніколи не поралися з цим.
And they haven't seen him since. Or the story of Bogdan. He was deported a year ago, and he is an orphan.
Досі не знають, де він. Богдан депортований рік тому, а того тижня йому були народини, але святкувати не вдалося, тому що намість
And last week, he celebrated his birthday. Although celebration is not the right word, because instead of a cake and a party, he received a letter from the Russian government, because Bogdan turned 18 and he will be drafted in the Russian army.
святкового торту вечірки він дістав листа від російського уряду. Йому 18, і він тепер мусить іти до московського війська.
Most likely, he will be sent back to Ukraine, not to go home, but to fight his neighbors, his friends, his fellow countrymen.
І найімовірніше його знову вирядять до України. Не додому, а битися із своїми рідними, вірними своїми земляками.
Dear friends, the perversion of the Russians really knows no bounds.
Це цілковите викривлення правди, істини.
And Bogdan is not alone. More than 20,000 Ukrainian children are at risk of being sacrificed on the altar of Putin's madness.
Богдан не єдиний такий. Понад 20 тисяч українських дітей загрожені. Їх можуть покласти на вівтар
There are some tactics used by the Soviets during the Holodomor.
путінських замірів. І вже ми знаємо за мільйони, що зникли під час голодоморів.
And so I once asked again myself, what can I do?
Запитую себе, що можу зробити, чим зарадити.
So, as head of an interparliamentary task force, I made it my top priority to help bringing these children home.
Отже, наша робоча група міжпарламентська працює, а я вважаю, що моя роль полягає в тому, щоб повернути дітей, оцих саме дітей додому.
And for the first time since the beginning of the war, talks are being held in the IPU, because I am sure nobody can remain silent, and everybody, everybody in Europe and in the world has to act and to support you.
Від самого початку навали ми думаємо про те, що ніхто не може мовчати. Не змога мовчати, всі в Європі, в світі мають підтримати вас.
And if there is any good left in the world, and I know there is, we need to do all that we can.
Якщо є якісь добрі серця в цьому світі, а їх чимало, то ми всі маємо зробити, що змога, ми маємо повернути ці діти додому.
We need to bring these children home. And when we bring them home, we need to offer them place, peace, and safety.
І коли ми їх повернемо, ми маємо дати їм мир, на добробут, безпеку.
We need to give them a world without war, a world without Putin.
Ми маємо дати їм світ без війни, світ без Путіна.
Dear all, thank you. Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Дякую вам.
Dear friends, yesterday, just as yesterday, the Belgian Senate voted a resolution to this end, to bring back these children.
Дорогі мої друзі, вчора, от учора саме Бельгійський Сенат проголосував за ухвалу, щоб повернути ці діти додому.
But the resolution only
Але це просто постанова, сама в собі постанова,
But the resolution only is not enough.
сама в собі постанова недостатня.
Me and my country, we will do more.
Ми з країною нашою зробимо більше.
You have our unconditional solidarity. You have our eternal friendship and supports.
Ви маєте нашу незаперечну підтримку, нашу дружбу вічну, нашу допомогу.
And I would like to offer you this resolution.
Я хочу вам
I hope it will bring peace one step closer.
подати цю постанову. Сподіваюся, що це наблизить іще на один ступінь мирну добу, і ми сподіваємося, що це поверне.
It will bring, I will hope it will help, it will bring your children back home. Slava Ukraini!